Це, скажімо так, місце, де гільзи готуються до різання, або точніше вже безпосередньо розписані по замовникам.
Такі трофеї надсилають військові з передової, а вже опісля обробки вони стають сувенірами, гільзами перемоги, каже директор одного з черкаських підприємств Антон Терещенко.
Дуже рідко надсилають нам гільзи, які вже пройшли обробку поверхні, і наша робота тільки порізати отвори. Але найчастіше гільза приїжджає десь приблизно от в такому стані. Тобто, по суті, з поля бою. В такому вигляді вона відстріляна, лежить на землі десь там в полях. Тоді, коли вона до нас приїжджає, ми вже її чистимо, приводимо до такого стану блискучого, знімаємо капсуль, якщо він раптом не демонтований, чистимо бруд, якщо він всередині знаходиться. І вже в такому стані передається на різання.
Найпривабливіші, говорить, латунні гільзи.
Тому що вони нагадують золото. <laughs> Блистять. Білий некрасивий, він буде іржавіти, він не приваблює, взагалі, з собою нічого не представляє. А латунь блистить красиво.
Слава Україні! До перемоги! Або ж свої прізвища. Такі гравіювання замовляють найчастіше, розповідає директор підприємства.
У нас прорізання наскрізь. І отут, власне кажучи, і здійснюється саме прорізання. Ріжеться промінням води з домішком абразиву, тобто піску. Тобто, по суті, ріжеться водою з піском.
А ще просять наносити малюнки.
Це зазвичай дуже часто просто зображення з інтернету якогось шеврона. І потім цей малюнок імпортується в спеціальне програмне забезпечення.
Тоді це креслення переводиться в іншу спеціалізовану програму, яка вже безпосередньо керує самим процесом різання і формує координати, за яким потрібно рухатись ріжучому інструменту.
Аби наносити гравіювання на округлі об'єкти, каже пан Антон, довелося вдосконалити обладнання.
На гідроабразивному верстаті нашому стандартному, звичайному, це виконати неможливо. Повторити цей круглий контур неможливо було. І тому, скажімо так, нашими конструкторами протягом якогось періоду часу була реалізована саме це додаткове обладнання, яке дозволяє різати трубу.
Гільзи перемоги можна побачити на доброчинних аукціонах, але здебільшого, зазначає, такий сувенір залишається на згадку тим, хто виніс його з поля бою.
Цей проект, він навколо військовий. Дуже часто замовниками виступають волонтери. І в кінцевому підсумку ці гільзи, вони йдуть не на продаж, а для того, щоб, скажімо так, або через аукціон, або через те, що це для є сувеніром на згадку від компаній, які дуже серйозні вливання роблять для волонтерів. Власне кажучи, замовниками виступають саме військові, і для них ми робимо знижки або зовсім безкоштовно це ріжемо.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.